Що відбулося у стандартах, у нормуванні у двадцять п'ятому році, е, які нас зміни ждуть у двадцять шостому році? Я зараз там коротенько, тому що у двадцять п'ятому дійсно році, е, ну, відбулись, на мій погляд, ну, такі зміни, котрі ми чекали, м, котрі, скажімо так, е, не дуже нам подобаються, але вони є, і нам з цим жити, і нам, і проєктувальникам, тому що зараз ми будемо там, е, обговорювати в тому числі і триста п'ятий регламент, він теж, скажімо так, е, пов'язаний цими, з цими нововведеннями, тому ну, давайте почнемо.
А що таке триста п'ятий регламент?
Закон України про надання будівельної продукції на ринку, він, ну, скажімо, ідентичен триста п'ятому європейському регламенту, теж про надання, е, будівельної продукції на ринку Європейського тільки Союзу.
Можна питання стосовно трошки нормативної документації? Е, Дивіться, у цьому році е, вийшов норматив стосовно нас- настанова по проєктуванню і виконанню робіт з вогнезахисту.
Катерина, ви Катерина, да? Я так, давайте я ж до цього дойду, а потім ви в кінці, да, за- задасте.
Да. Все, прийнято, хорошо, добре. Угу.
Ми в тому числі це обговоримо. Так. Перше і головне, да, це е, наш Д Б Н один один сім дві тисячі шістнадцять. <laughs> Майже цей слайд е, з минулим роком, я теж його представляв, він не змінився, тільки роки змінились, тому що ми і нас так запевняли і Д С Н С, і Мінрегіон, що в двадцять п'ятому році буде прийнято цей документ, і в двадцять шостому він вже запрацює. Але на зараз все ж таки, е, ну, скажімо так, концептуально розроблена перша редакція цього Д Б Н. Ми, наш комітет, в тому числі в цій робочій групі знаходиться, але на сьогодні цей, е, цей проект першої редакції ще не оприлюднено. Е, В листопаді місяці ми з Мінрегіоном спілкувались, коли вони будуть, там пов'язано в тому числі з реорганізацією Д С Н С і Інституту пожежної безпеки. Тому це все ще отак от у повітрі. От вітає, вітає, но ніяк, ніяк воно, скажімо так, не відбудеться, якісь практичні шаги. Тому на зараз ми так бачимо, що у двадцять шостому році все це продовжиться, і може в двадцять сьомому, і то я так вважаю, що навряд чи, якщо в двадцять шостому році буде е, там і остаточна редакція розроблена, і навіть затверджена, навряд чи, щоб з першого січня двадцять сьомого році цей Д Б Н запрацював.
Це пов'язано, от, будь ласка, на наступний слайд. Це пов'язано, перш за все, з тим, що, що е, згідно, опять же, нашому там законодавству, да, і опять то, що ми е, проговорили зараз про триста п'ятий регламент і закон України про надання будівельної продукції на ринку, перш за все, з класифікацією. Класифікація європейська, да, класифікація е, щодо реакції на вогонь, класифікація щодо реакції, щодо вогнестійкості е, конструкції, не тільки будівельних, а й інженерних систем. Вона дуже складна, вона ніяк не перекликається з нашою класифікацією пожежною, особливо це пов'язано саме з першим, да, Д С Т У Е Н тринадцять п'ятсот один першою частиною щодо реакції на вогонь. Це, ну, скажімо так, альтернатива, не альтернатива, а ну, замінник нашої пожежної національної класифікації, з котрою ми жили, ну, скільки, да, там п'ятдесят сто, сто років. Да, це е, група горючості, займистість, це токсичність, це димообразуюча спроможність матеріалів. Тобто ці показники в Д Б Н Д, Т, Г, В, да, вони будуть замінені. От. Тому це дуже складно. Ви можете побачити, там далі буде в тому числі зазначено на іншому слайді, ви можете побачити вже зараз в деяких Д Б Н-ах, котрі в двадцять п'ятому році вже введені в дію, ця класифікація, вона є, ну, скажімо так, є прописана як дублювання поряд з національною або навпаки, поряд з європейською буде дублюватися національна класифікація. Це так званий там буде перехідний період, це вже начебто остаточне рішення, тому що раніше деякі фахівці вважали, що все ж таки треба залишити якусь одну. І, ну, і це, звісно, повинна бути європейська. Але не зрозуміло тоді, як жити, ну, скажімо, там, забудовникам, як жити проєктувальникам з такою класифікацією, котра нам не зрозуміла, ну, в зв'язку з, в тому числі, да, з, з нестачею випробувального обладнання, не зрозуміло, де це випробувати реакцію на вогонь. У нас немає таких установок зараз в державі, це тільки Європейська, Європейський Союз. У зв'язку з тим, що неможливо, навіть якщо отримати цю реакцію на вогонь, де її впроваджувати, да, за яким Д Б Н. Тому от такі складності вони є. Наступний слайд.
А можна питання? А ви сказали, що а, можна сертифікувати лише у закордонних е, виробників, да?
Я про слово сертифікація взагалі не казав. Я говорив про випробування.
Випробування, от так. Випробування. А чому? У нас раніше була випробувальна лабораторія і не одна.
Угу.
Е, чому у нас в Україні зараз немає того, е, т- цієї історії?
Ну, це пов'язано, перш за все, ще раз кажу, це пов'язано з, е, вірні, ми обговорюємо зараз реакцію на вогонь. Це не про вогнестійкість. Якщо вогнестійкість конструкцій наші випробувальні центри ще якось закривають, то деякі показники реакції на вогонь вони не закривають. Можливо, в Інституті пожежної безпеки випробувати класи, наприклад, Е, F, а ось що стосується е, негорючий матеріал, він ідентичний, е, ну, скажімо так, нашому ісошному е, стандарту. Але то, що стосується, є таке випробування, угол так званий, да? Так ось ось цьому кут, куті, у- вірні, цього кута він коштує, ну, біля двох мільйонів доларів, оця, ця установка. Тому ані Д С Н С, ані Мінрегіон на зараз і взагалі, то, що ми спілкувались там останній раз, вони казали, це не наша справа буде, це справа буде, ну, ринку, да? Це справа комерційна. Тому, якщо це потрібно, треба складатися десь там деяким виробникам, кому це конче необхідно, і закуповувати це обладнання.
А да, е, у мене тепер питання.
Тому
Якщо е, є у нас виробники фарб, так, воз- вогнезахисних, як ви сказали, що то є Амакот, е, Дефенс, Ендотерм, так?
так. Мгм. Так.
Е, сертифікати закінчуються.
Так.
Так. Е, як тоді діяти? Де випробувати матеріал?
Давайте я та, трошки не так ви ставите запитання, але ми це в тому числі обговорюємо, але в третій доповіді. Добре? Тому що це пов'язано, розумієте, треба, ну, дуже ретельно підбирати слова, тому що слово сертифікація, випробування, понимаєте, це, там зараз це буде трошки по-іншому. Розумієте, зараз на ринку це буде трошки по-іншому. Не на ринку вогнезахисту, а на ринку взагалі там будівельних матеріалів. Тому це дуже така тема, вона дуже-дуже широка, обширна. Тут одним, одним фразою не, не отделаешься. Тому що, по-перше, то, що стосується сертифікації і так далі, у нас в країні взагалі нема Після відміни системи Укрсепра взагалі нема обов'язкової сертифікації. То, що зараз, то, що зараз сертифікуються матеріали, це добре, тому що це якось структурує ринок і якось, ну, тримає його в, яку, в якомусь порядку, перш за все. Але тепер система цієї сертифікації, як сертифікувати матеріал, як випробувати, які документи треба мати, да, сьогодні, завтра, через місяць, через два, через рік, це, ну, ми зараз, ще раз кажу, в перехідному періоді. Е, у Мінрегіона одне бачення, у нас, як у гравців ринка, інше бачення. Тому ми...
А у гравців ран- е, ринку це хто?
Хто-хто?
Кого ви представляєте? Ви сказали, ми як гравці ринку. Хто?
Я в тому числі керівник підприємства, яке виробляє вогнезахисні матеріали. Тому ці питання, які ви ставите, вони, ну, прямо мене, мене і задівають. Да? Тому вони саме мої.
Угу.
Їдемо далі. Да? То, ілі ще що, щось. Їдемо далі.
Ну, напевно, як ми гравці е, з вами, треба також мати спільні е, точки дотику.
Ну, звісно, звісно.
Е, Колега Константин, давайте все-таки дотримуватись регламенту.
Давайте, їдемо далі.
Е, Катерина, давайте питання після.
Да, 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 їдемо далі. Давайте. Зміни, що очікуються. Ще раз я вже в Д Б Н один один сім. Ще раз я вже це, про це проговорював. Да, це дублювання національної пожежної класифікації поряд з європейською. Буде абсолютно нова пожежна класифікація, то, що стосується протипожежних дверей, кабельних проходок, то, що стосується взагалі проходок інженерних комунікацій. Ми до цих е, абревіатур, да, ми звикли, що там пожежна класифікація є, там, що стосується проходок, Е І, крапка, да, Е І сто двадцять, Е І сто п'ятдесят, сто вісімдесят там і так далі. Зараз вона буде трошки розширена, ну трошки, майже в два-три рази розширена. Там буде позначатися в тому числі, як застосовувати, як працює ця інженерна комунікація, як працює ця, ця двері там, і так далі, і так далі. Тому е, це концептуально, ще раз кажу, це не прописано зараз в, в тій редакції, як котру я бачив, да, останню першу редакцію до один один сім, але це все йде от саме до цього, що пожежна класифікація, вона не може бути іншою, якщо ми прийняли оці Д С Т У по класифікації, да, Д С Т У тринадцять п'ятсот один, от перша там шоста частина.
Далі, то, що стосується, е, і до мене там декілька, скажімо, за останній рік, скажімо, ну, з п'ять-десять, напевно, приходило запитів стосовно критичних температур сталевої конструкції, тому що зміна, не, вірне, не зміна, а в зв'язку з е, скасуванням Д С Т У було Д С Т У Б В один один чотири зі, з, з зв'язочкою, так зване дев'яносто восьмого року, де було прописана критична температура сталевого елементу чотириста вісімдесят гро-, чотириста вісімдесят градусів плюс початкова. Тобто, ну, в районі п'ятисот градусів. Так ось, у зв'язку зі скасуванням методу С Т У, якось це питання, ну, опять же, в повітрі зависло і не, не зрозуміло, що брати. Так ось вирішили, вирішили все ж це зазначити у е, Д Б Н, може у додатку в тому числі, що якщо критична температура не розраховується, треба брати п'ятсот градусів. Це як, ну, скажімо так, як, якась, якась констатація факту, скажімо так. І далі, ну, цей показник, він такий був завжди зайвий, не зайвий, але він був в таблиці першою зараз, да, от в один один сім. Це показник групи поширення вогню по конструкціям, да, показник М, М нуль, М один, було в Д Б Н один один сім методика визначення. Деякі виробники, в тому числі вогнезахисних матеріалів, випробували за цим показником, а взагалі це було показник для саме будівельних конструкцій, то от на зараз цей показник, він просто, ну, уходить, тому що він протирічить європейській класифікації. Наступне, будь ласка. Да, ну от, скажімо, ось так буде, <laughs> буде виглядати табличка Д Б Н. Ви бачите, що не змінюється зовсім е, вогнестійкісті, да, і показники вогнестійкості, тобто вони залишаються такими, як є. Е, єдине, що показником він уходить. Далі, будь ласка. Це є в тому числі... Що там? Це є в тому числі, зараз можна побачити оці зміни, що я проговорив, із перекласифікації. От у двадцять п'ятому році вийшло два Д Б Н нових, да, по промисловим будівлям, по інженерним спорудам. Промислові будівлі взагалі вони, по-моєму, з першого листопада, да, листопада вступили в дію. Промислові, напевно, з першого січня вступять в дію, але оці всі ну, складові, котрі я назвав, да, по класифікації, поэтому там в деяких, да, в деяких розділах вже, вже е, на- нашли своє отражение.
А можна, будь ласочка, попередній слайд стосовно е, ступеня вогнестійкості конструкцій?
Далі, будь ласка. Попередній, будь ласка. Ні, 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 назад, назад.
Ні.
Дякую.
О, да. Я хочу це фіксувати. Дякую. Добре.
Що стосується стандартизації, у двадцять п'ятому році, е, повторюсь, що був він такий урожайний на стандарти, тому що в нашій державі, ну, я не знаю, там де-, деякі і роки, і два, і три роки взагалі в системі, в, в галузі вогнезахисту, вогнестійкості не було розроблено жодного стандарта. На зараз це у двадцять п'ятому році і вступили в дію, деякі стандарти вступлять в дію з першого січня, деякі в тому числі, е, скасовуються з першого січня, із принципових, то, що потрібно знати, і то, що е, зазначено в Д Б Н один один сім, да, ми все, всі, якщо хто проєктував, з проєктувальників присутній, то ці крокви, лати, дерев'яні конструкції треба е, в зданнях, окрім п'ятого ступеня вогнестійкості, е, обробляти вогнезахисними засобами першого, першої групи. Так ось, е, по ГОСТу шістнадцять триста шістдесят три. Так ось цей ГОСТ скасовується. Замість нього розроблено стандарт Д С Т У дев'яносто три тридцять. Він такий же самий стосовно визначення, е, вогнезахисної спроможності вогнезахисних матеріалів. Але на зараз, і зміна це буде і в Д Б Н, вогнезахисні матеріали для деревини будуть поділятися на ті, які о, е, ну, по ГОСТу шістнадцять триста шістдесят три було дві групи. Перша група і друга група. І в нас застосовувалась в Д Б Н тільки перша група. У зв'язку з чим другу групу скасували у цьому в новому Д С Т У дев'яносто три тридцять і скасували назву. Тобто перша група її вже не буде. Буде або вогнезахисний засіб спроможен захистити деревину, або все інше. Так?
А можна питання?
Тобто,
Е, дивіться, у нас коли е, йде сто- е, випро- е, випробування деревини на вогнестійкість, да, е, на, починається у тендерах державних. Е, перша група А, друга, ой, перша група Б і так далі. Це взагалі легітимно чи ні, якщо є у замовника такі е, Запитання.
Нелегітимна, тому нелегітимні вимоги, можна звертатися до Прозора там і так далі, хто там устроитель цього тендера, тому що якщо зазначена група з літерою якоюсь, перша А, Б там і так далі, це е, е, визначення групи для просочень.
Вимоги.
Тому якщо зазначена одразу один А, це позначає, що вогнезахисні засоби або вогнезахисний покрив, вогнезахисні фарби, якби в цьому тендері приймати участь не можуть.
Так. А можете ви, от, е, в- Костянтине, вибачаю, що перериваю, але ви е, кожен рік видаєте м, посібник.
Це не...
Ви можете у цьому посібнику уточнити, що, е, що оці вимоги, вони не є легітимні, тому що на Прозоро, на сам, ну, як, м, якщо чесно.
Катерин, давайте не будемо, не будемо, не будемо, да, да, я, я перепрошую, що перебуваю.
Угу.
Дивіться, ви задали питання стосовно дерев'яних конструкцій.
Да, да.
От. Ми зараз в комітеті Українського центру сталевого будівництва. Тому, якщо у вас буде питання стосовно цього, ви позвоніть мені, я вам відповім.
Все, прийнято. Добре, дякую. Угу.
Добре? Далі.
Угу.
Їдемо далі. Також в тому числі прийнято Д С Т У дев'яносто три чотирнадцять вогнезахист будівельних конструкцій, настанови з проєктування, введення в експлуатацію, підтримання і так далі. Це новий Д Б Н, він розроблений особисто мною, як би мовити, да? Спільно з Т К двадцять п'ять, ми приймали там пряму участь як такову, і там ми постарались, ем, ну, застосувати підходи європейські, скажімо так, да? Е, якщо хто знає, з проєктувальника в п'ятдесят четвертий Є Н, да, це стосується системи, да, систем протипожежного захисту, тобто, ну, пожежогасіння там і так далі. От вони написані, ну, скажімо, <laughs> чоловіческим язиком, да, такою людською мовою. Тому оці підходи, що за ким, яка відповідальність кожного е, з учасників цього процесу, яка відповідальність виробника, яка відповідальність проєктувальника, яка відповідальність третьої сторони, яка відповідальність організації, яка експлуатує этот об'єкт, немаловажливо це, це було зазначено. Тому от можна почитати от всьому, от в цьому новому Д С Т У, якщо кому.
Можна питання ще? Дивіться, Т Д С Т У е, є на сайті організації, яка видала е, той документ.
Угу.
Але е, для того, аби ознайомитися, треба купити той документ.
Мгм.
Це перше. Друге, е, у Д С Т У є деякі спірні моменти. Дивіться, якщо раніше, згідно з правил з вогнезахисту, ми мали, що е, відхилення е, по покриттю має бути не менше десяти відсотків.
Мгм.
Наразі у вас іде до п'ятдесяти.
Мгм.
Це нормально?
Нормально. Почему? Да, почему? Зазначаю вам. Е, третій Д С Т У, який було прийнято, дев'яносто три тридцять один. Методи випробування цих... А, ні, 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 перепрошую, да? Это дев'яносто два дев'яносто один. Загальні вимоги та методи контролювання. То, що, то, що йшов на заміну двадцять дев'ятого Д С Т У, якщо
Ні, настанова, яка була прийнята з е, якогось там лютого, вона війшла в експлуа... Ой, у дію з е, двадцять п'ятого року.
ви мені дасте сказати чи ні? Дякую. Ще раз кажу. В Д С Т У дев'яносто два дев'яносто один, в Д С Т У дев'яносто три чотирнадцять застосовуються ті ж самі показники, які є в європейському стандарті ЄАД для металевих, е, для вогнезахисних за ЄАДи є такі документи, що з визначення технічної прийнятності, ми про це будемо говорити. І там застосовуються одні й ті ж самі похибки вимірювання. Да? То, що, ну, трошки ви перебільшуєте про п'ятдесят відсотків, там застосовуються статистичні методи оцінювання товщини, що кількісна, е, кількість випроб... вимірів повинна бути стільки-то. Стільки з цих вимірів повинні покладатися ось в такий проміжок, кількість ось в такий проміжок і так далі. Тому ми в тому числі застосовували цей підхід, да, саме підхід, і для своїх вогнезахисних матеріалів, це ми застосували і от цих двох стандартів. Це.
Константин, это все классно, но э, если вы говорите про вот этот Д Б Н, который, э, норматив, который новый вошел, вот там вы посчитаете, что есть от двадцати до пятидесяти процентов похибка. И тут не я рассказываю. Это у вас прописано. И почему этот Д Б Н, ой, этот норма- норматив должен покупаться?
Ну, почему я вам дам телефон?
Е, Колеги, е, давайте, тобто, Катерина, я розумію, що е, е, тут аудиторія, якщо у вас є багато питань, ми можемо їх, е, можна зібрати окрему зустріч, е, і вона буде в рамках якогось обговорення, або ви напишіть запит на пошту. Н- Не можна перетворювати комітет в е, питання одного учасника. Константин, я вас прошу не зупинятись, ми, ми повинні пройти...
Дякую, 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 Анна, да.
Е, ми пов-
Я зрозумів. Да. Ну, хочеться ж відповісти. Так. Добре. В тому числі розроблена Д С Т У дев'яносто три тридцять один, це е, Д С Т У стосується кліматичних випробувань.
Стосується вимірів терміну експлуатації, строків експлуатації вогнезахисних покриттів. Він побудований саме стандарти методики випробувань теж на європейському підході, на європейській методиці, на, скажімо так, було перейнято з Д С Т У Е Н в наш Д С Т У український. Ну, майже схожі, скажімо так, випробування і методи, тому от на зараз необхідно визначати, ну, не, не то, що необхідно, ну, бажано, скажімо так, да, визначати термін експлуатації вогнезахисного покриття саме за цими методиками. Тому що це пов'язано не з оцінкою зовнішнього виду, як там, там для інших якихось там антикорозійних фарб, а саме зберігається ли вогнезахисна ефективність вогнезахисного покриву, тобто самовогнестійкість, вона як була на початку сорок п'ять хвилин це чи година, і вона зберіглась після кліматичних випробувань, і в яких межах. Тому оці такі нововведення, то, що стосується стандартизації. Далі, будь ласка.
А можна питання? У Амакота також є кліматичні випробування?
У Амакота є кліматична випробування.
Є. І вони відповідають.
В регламенті ви можете це позначити. Це, це, це для себе там відкрити. Далі, будь ласка. Да, що стосується планів на двадцять шостий рік. Да, як я вже сказав, от этот Д С Т У Е Н шістнадцять шістсот двадцять три, він в нас діє, шістнадцять шістсот двадцять три, але він діє з, ну, в англомовній версії. В двадцять четвертому, двадцять п'ятому році ми спільно з Т К, з Т К двадцять п'ять і Т К сто шістдесят вісім лаки фарби, ми його переклали на українську мову, але от він якось також повіс, да, у воздухі, що, ну, не зрозуміло, що з ним, коли він буде введено в дію. Але версія як такова вона є, вона в тому числі включає в собі оці, то, що я зазначив, кліматичні випробування, які були реалізовані от в нашому Д С Т У, в українському я маю на увазі. Ну і скасування, як вже я казав, да, що стосується перших, других груп, скасування шістнадцять триста шістдесят три, визначення вогнезахисних властивостей вогнезахищеної деревини, і ГОСТ тридцять двісті дев'ятнадцять, це треба теж от для себе так, ну, фахівці повинні це знати, що ГОСТ тридцять двісті дев'ятнадцять, він для просочень, перш за все, і головне, що він включав в собі методику визначення ну, правильності, коректності вогнезахищеної деревини на об'єкти методом вот этой, ну, скажімо так, е, лучини, щепи, да, коли е, третя сторона чи е, інспектор пожежний, да, він приїздив на об'єкт, зрізав там якусь там щепку, да, і зажигалка її пал- палив. Е, Ми ем, ну, років п'ять, напевно, да, і вели і переписку, в тому числі з Мінрегіоном, з Д С Н С по поводу того, що цей метод не є легітимний, тому що саме в цьому ГОСТі зазначено, що цей метод випробування, він розрахований на перевірку другої групи вогнезахисної ефективності. І наш аргумент, що ми вогнезахищаємо в Україні об'єкти на першу групу, а метод контролю застосовуємо другої групи. Ну от скільки ми не, не стучались, не стучались, як от Катерина вже зазначала, є в нас правила з вогнезахисту, а там зазначен експрес-метод, ось саме такий, який, е, ну, є посилання на ГОСТ тридцять двісті дев'ятнадцять. Так от, ГОСТ тридцять двісті дев'ятнадцять з першого січня він скасовується і, відповідно, і сказ- повинен скасуватися і цей метод в тому числі.